Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного та незвичайного закусочного торта зі шпинатних млинців. Цей торт не тільки виглядає яскраво та апетитно, але й дозволяє експериментувати з начинками, роблячи кожен раз новий смак. Готові? Тоді поїхали! Для початку нам потрібно приготувати основу торта – шпинатні млинці. Вони будуть яскраво-зеленими, смачними та дуже ніжними. Для цього нам знадобиться свіжий або заморожений шпинат, а також звичайні інгредієнти для млинців – яйця, молоко, борошно, сіль і трохи олії. Якщо ви хочете, щоб млинці вийшли рівними та без коричневих плям, смажте їх на мінімальній кількості олії або навіть без неї, використовуючи антипригарну сковорідку. Тепер перейдемо до начинки. Базова начинка для цього торта готується на основі сиру. Вам знадобиться 250 грам сиру, обов'язково вибирайте некислий, 1 столова ложка гострого хрону, 2 столові ложки вершків та 1 чайна ложка гранульованого часнику. Всі інгредієнти ретельно перемішайте до однорідної маси. Ця начинка дуже проста, але неймовірно смачна. Її можна зібрати буквально за пару хвилин. Але якщо ви хочете щось більш вишукане, пропоную дві мої улюблені начинки. Перша – з лососем. Для неї вам знадобиться 150 грам крем-сиру, 2 столові ложки грецького йогурту, 1 столова ложка каперсів, третина середньої червоної цибулини, 2 чайні ложки свіжовичавленого лимонного соку, половина чайної ложки хрону, 100 грам відвареного або підкопченого лосося та 3 гілочки дрібно порізаної петрушки. Каперси злийте, цибулю наріжте дрібними кубиками, а лосось подрібніть виделкою або ножем. Потім змішайте крем-сир, йогурт, хрін, лимонний сік, зелень, цибулю та каперси. Додайте лосось і акуратно перемішайте, щоб шматочки риби залишилися цілими. Друга начинка – ніжна з авокадо. Для неї візьміть 2 авокадо, 250 грам крем-сиру, 3 столові ложки лимонного соку, 3 гілочки дрібно порізаного кропу, 3 гілочки петрушки, 1 столову ложку оливкової олії та за бажанням 1-2 чайні ложки соєвого соусу. Авокадо очистіть від шкірки та кісточки, зробіть з нього пюре за допомогою блендера. Потім змішайте його з крем-сиром, лимонним соком, зеленню та оливковою олією. Спробуйте і за бажанням додайте соєвий соус за смаком. Коли млинці та начинка готові, починаємо збирати торт. Промажте кожен млинець начинкою, складіть їх один на одного, а зверху прикрасьте залишками начинки або зеленню. Дайте торту трохи настоятися в холодильнику, щоб він став ще смачнішим. Ось і все, наш закусочний торт зі шпинатних млинців готовий. Він стане справжньою зіркою вашого столу.
Дякую, що дивилися, і не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових кулінарних пригод!